Приміщення почали будувати чотирнадцятого серпня у суботу зранку, каже Наталія Торченюк, директорка товариства «Любарт», якому належить земельна ділянка площею двадцять шість сотих.
Вийдіть назад, це моя територія, я не дозволяю вам сюди заїжджати.
Вийдіть, будь ласка, з території. Хто вас замовник?
Оці люди, які тут працюють.
Назвіть прізвище.
Дайте прізвище.
Не знаю прізвища.
Хто ваш замовник?
На місце жінка викликала поліцію.
Виїжджали на місце події, слідчо-оперативна група. За цим фактом відомості зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. Зараз на даний момент підстав відкривати кримінальне провадження ще не вбачається, тому що триває перевірка, чи законним є будівництво.
Звелося буквально за пару годин трьохметрові стіни, і я до цього не причепна. Але я знаю, напевно, з точністю, що це мій колишній чоловік Турченко Вадим Георгійович.
Ситуацію з будівництвом на Богдана Хмельницького, п'ятдесят три телефоном прокоментував екс-чоловік директорки підприємства Вадим Торченюк.
Вона є власницею дев'яносто дев'ять відсотків набутої при спільному проживанні це майно, яке зараз є предметом розгляду поділу в суді. Я є також співвласником цього товариства, де де-факто, де юре моя колишня дружина. Я не займаюся жодним будівництвом на Богдана Хмельницького.
Будівництво ведеться в історичній частині Луцька, показує на карті начальник відділу охорони культурної спадщини Луцькради Олександр Котис.
Оця ділянка, вона входить в цю першу охоронну е, зону. І тут важливо, що відповідно до правил опорного плану е, в цій першій охоронній зоні комплексній встановлюється е, режим охорони, який є якби еквівалентний пам'яткам національного значення. Це означає, що будь-які там роботи, будівельні чи якісь інші, вони повинні погоджуватися центральним органом охорони культурної спадщини, тобто Міністерством культури.
За дозвільними документами на будівництво у міську раду не зверталися, розповів головний архітектор Луцька Веніамін Туз.
Свіжих ніяких звернень у нас не, не було, і за останній час ніякі дозвільні документи ми не видавали. В якості консультації до нас зверталися, але це було, скажімо, досить давно. Будівництво, як ви знаєте, зараз дуже обмежено в історичній частині міста, і історико-архітектурний опорний план накладає значну кількість обмежень на будівництво от в цій частині. Більше там трьох поверхів, якщо не помиляюсь, на цій території будувати не можна, і відповідне погодження обласної культури, тобто досить, скажімо, досить тривалий процес треба пройти, перше ніж отримати дозвільні документи на будівництво.
Документів нам для ознайомлення і для реєстрації на будівництво управління культури станом на сьогодні не надходило. Проект з нами не погоджувався, але, можливо, він якусь процедуру архітектурну вже проходив, можливо, він ще прийде, але ну, це того не звільняє, що він має відповідати оточуючому історичному середовищу і мати якийсь привабливий туристичний історичний вигляд, а не бути в стані, ну, хліва.
Перевіркою законності будівництва займаються поліцейські. Зараз на об'єкті робітників немає. Вадим Панафідін, Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.